Група номер один на урок охорони праці прибула. Відсутніх немає. Чергова Герес Вікторія.
Доброго дня! Добрий день! На сьогоднішньому уроці ми продовжуємо вивчення теми «Долікарська допомога потерпілим на виробництві». Девізом нашого уроку сьогодні є «Життя людини – найвища цінність». І щоб підкреслити ці слова, цінність самого життя людини, я попрошу сьогодні двох учнів зачитати такі гарні слова.
Людське життя неповторне і звичне, радісне й сумне, сповнене глибоких переживань, солодке, як мед, і гірке, як полин.
Люди, їх мільйони, всі вони зовсім різні і чимось неповторні. Вони, мов ті зорі на небі, що горять своєрідним світлом.
Так, життя кожної людини – це стежина, встелена жовтогарячими чорнобривцями, духмяними вишеньками, стежина з червоними і чорними тонами, як у тій пісні: червоне – то любов, а чорне – то журба.
В нашому училищі найвищою цінністю є наші учні і, в першу чергу, життя наших дітей. І ми з вами сьогодні, в першу чергу, повторимо на уроці, які є безпечні методи звільнення потерпілого від дії струму, і засвоїмо, як же надати першу долікарську допомогу від дії струму. І також навчимося виконувати штучне дихання, непрямий масаж серця і транспортувати потерпілого. Тому тема нашого сьогоднішнього уроку, будь ласка, запишіть собі, це правила надання першої допомоги при ураженні електричним струмом. У світі постійно виникають небезпеки, пов'язані з природними катаклізмами, з різного роду аваріями, техногенними катастрофами. І переважна більшість таких аварій виникають, перш за все, з свідомих або несвідомих дій людини. І хто ж мені скаже, як правильно потрібно вести себе в тих чи інших надзвичайних ситуаціях? Будь ласка.
Впевнено, рішуче, спокійно, без паніки.
Особа, яка надає допомогу, повинна пам'ятати, що не можна доторкатися до потерпілого, бо це є небезпечно для життя рятівника.
І щоб відтягнути шнур, потрібно якимось предметом, який не проводить електричний струм, відтягнути цей, відкинути дріт.
Відкинути. Так.
Можна перерубати або перерізати електричний дріт по фазах.
Більше тисячі вольт ми маємо рахувати крокову напругу. Е, Потрібно вийти з зони небезпеки, не відриваючи ніг від землі.
Від землі і ноги від ноги. І в радіусі восьми метрів від місця дотику дроту, обірваного дроту до землі. Заходи надання допомоги потерпілому після звільнення від дії електричного струму залежать від того, яка дія була струму, як довго знаходився потерпілий під дією струму. Свої дії необхідно в супроводі іншої особи відправити у медпункт. Тільки після ретельного огляду лікаря можна допускати потерпілого до роботи, так як наслідки електротравми можуть бути, проявити себе через дві-три години. У людини смерть – це не одномоментний процес. Розрізняють клінічну і біологічну смерть. Клінічна смерть – перестають працювати органи дихання, відсутнє серцебиття, але клітини продовжують працювати. І на протязі чотирьох-шести хвилин дорослу людину можна спасти. Від трьох до чотирьох хвилин це можна надати допомогу людині. Але це потрібно зробити досить правильно.
Помочь товарищу. Пострадавшему сказалось отсутствие практических навыков. Испуг и паника помешали принять правильное решение. Они прекратили делать искусственное дыхание и поехали навстречу скорой помощи. Время для спасения было упущено.
Подивившись даний відрізок фільму, ви побачили, неуміле надання допомоги привело до того, що молода людина загинула. Тобто треба правильно навчитися виконувати і штучне дихання, і непрямий масаж серця. Мета виконання штучного дихання – це забезпечення кровообігом організму, насичення організму киснем. Сучасна методика оживлення методом донору є найбільш ефективною, тому що в цей момент в організм при вдуванні повітря потерпілому в організм поступає сімнадцять процентів кисню, що є достатньо для того, щоб його засвоювали легені потерпілого. До чотирьох. Також потрібно відмітити, що виконувати штучне дихання потрібно до тих пір, поки потерпілий самостійно не буде вдихати П'ятнадцять разів за хвилину. Тобто виконуємо штучне дихання. На столах перед вами лежить роздатковий матеріал. Зі зворотньої сторони показано послідовність виконання штучного дихання. Тобто ви можете одночасно спостерігати і за дошкою, і дивитись на роздатковий матеріал. А тепер приступимо до виконання е, штучного дихання е, за допомогою тренажера Максима. Перш за все, Максим у нас лежить на твердій поверхні, але положення голови в нас неправильне. Ми під плечі підкладаємо валик, голова відводиться назад. Далі очищаємо порожнину рота, закриваємо салфеткою рота для гігієнічної мети, кладемо ліву руку на лоб, закриваємо носові проходи, вказівний, середній і великі пальці на скулові дуги відтягуємо, відкриваємо рота, прослуховуємо сонну артерію і вдихаємо повітря. Слідкуємо за рухом грудної клітини. А зараз е, Віталія і Наталію я попрошу самостійно виконати е, штучне дихання. Віталік виконує, Наталія коментує. Будь ласка.
Віталік бере марлю на палець, намотує і потрібно очистити ротову порожнину.
Так, добре, молодець, Віталік. Ні, не виходить. Ще раз. І так, добре. Тобто ми бачимо, що процес виконання штучного дихання, непрямий масаж серця виконується слідуючим чином. По середній лінії на два сантиметри вище мечовидного відростка кладемо нижню ладонь, долоню руки. Пальці мають бути підняті догори нижньої руки, верхню кладемо перпендикулярно, при цьому локті мають бути прямими. І ми натискаємо так, щоб грудна клітина опустилася на чотири-п'ять. Виконувати непрямий масаж серця, якщо е, потерпілий лежить так високо, як в нашому випадку е, тренажер і Максим, в такому випадку треба стати на підставку, щоб своєю вагою натискати. І виконуємо з частотою вісімдесят-сто раз за хвилину. Ви бачите, більше можна поламати ребра. Червона кнопка – це неправильне виконання непрямого масажу серця. І такі ми... Це ти на живіт тиснеш. Мечовидний відросток два сантиметри і ладонь.
Ну так, молодець, Віка гарно виконує непрямий масаж серця. Дякую, Віка. Після надання допомоги досить важливо правильно доставити потерпілого в медичний заклад. Частіше всього це здійснюється за допомогою нош. Людей, які мають добре серце, у яких проявляються риси великої любові до людей, природи, всього оточуючого, називають Мати Тереза. Тому хочеться, щоб зараз Наталя нам зачитала заповіт Матері Терези, яку було зараховано до святих. Будь ласка, Наташа.
Життя – це можливість, скористайся нею. Життя – це краса, милуйся нею. Життя – це мрія, здійсни її. Життя – це виклик, прийми його.
І так я впевнена, що після сьогоднішнього нашого уроку ви будете дбати про свою безпеку, про безпеку оточуючих людей і при необхідності уміло зможете надати допомогу. А тепер запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Винокуров, основи охорони праці, параграф шість сім, шість вісім, шість дев'ять. Дякую за гарну роботу на уроці. До побачення.